Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't
Всім привіт! Є у мене така от лампа Taotronics. Вона світлодіодна, і на коробку в неї було написано, що вона не шкідлива для очей. Не знаю, правда це чи неправда, я перевіряв, знімав просто її камерою, дійсно миготіння відсутнє в цій лампі. Нормально працює, користуємося ми нею вже, дитина під нею там займається, користуємося десь уже рік приблизно, ну там плюс-мінус, не знаю, не засікав. Ось, гарна лампа, класна, все всім рекомендую. І вирішив я її трішечки удосконалити. Удосконалити яким чином? Ну, знову ж таки, обіцяють, що будуть відключення світла і так далі. І потихеньку готуюся до цього. Вирішив зробити її автономною. Ну, так як вона на світлодіодах, то в принципі це все реально, споживання в неї високим не повинно бути. Якщо подивитися на задню її панельку, то тут видно, що лампа 7 Вт. Всього-навсього. Споживання у неї 7 Вт. 10 вольт, 0,7 ампера. 7 Вт. Ну, тобто 0,7 ампера це при 10 вольтах. І вирішив я збільшити напругу, яка виходить з павербанка. Збільшив я її за допомогою такого дротика. Ось, спаяв дріт. Ну, звичайний USB-шний дріт. На кінці вихід 5,5 на 2,5. Кругленький такий. І отут стоїть, в цій термоусадці стоїть підвищуючий перетворювач, підвищує напругу до 10 вольт. Лампа, в принципі, працює чудово за цим усім. Регулюється світло в ній, регулюється від нуля, тобто від виключеного стану, і є 6 регулювань, 6 точок, які ви можете вибрати і включити її дужче, менше, щоб вона світила. На найменшому освітленні вона споживає 0,07 ампера, а на самому потужному режимі вона споживає, ну, 1 ампер, трішечки більше, 1,04, там, ну, таке приблизно. Ось, якщо, я думаю, її використовувати з павербанком, то вистачить і там в середньому режимі, 0,4 вона споживає в середньому режимі, вистачить досить надовго. До цього я купував в китайців отакі от світильнички. Ось. Що про них можу сказати? Ну, досить вони різні, ці світильнички. У мене є один із такою металічною пластинкою на задній частині. То цей споживає досить так пристойно і гріється, відповідно, пристойно. Ну, мабуть, тут немає токообмежувального, струмообмежувального резистора. А А в цих, певно, що є, тут немає цієї пластинки металічної, ось, як ви бачите. Але вони дуже не гріються і споживають набагато менший струм, ніж оцей світильник. Є ще такий от круглий світильник. Ну, світить непогано, але також споживає досить таки пристойний струм. Ця ж лампа, ту, що я зробив, ви можете її відрегулювати так, як вам треба. Можете поставити, щоб споживала, світила гарно, але споживала 1 ампер. Можете поставити, щоб майже взагалі нічого не споживала, 0,07 споживала. Вирішуйте вже за потреби, що вам там треба. Ось. Ну, результатом я задоволений. Покажу вам в темному місці, як вона світить, скільки споживає. Покажу, скільки оці світильнички також споживають. Може, вам буде цікаво. Поїхали! Для того, щоб зробити дріт для підключення лампи до павербанка, нам потрібен отакий от конектор, розміри 5,5 на 2,5. Потрібен підвищуючий перетворювач. Я використовую на мікросхемі XL6009, термоусадка і USB-шний дріт. Не знаю, як у вас, у мене, як правило, ламається оцей ось хвостик, тому таких дротів у мене багато. Взяв зламаний дріт і використовую його для лампи. Перш за все, підключаємо оцей ось дріт в роз'єм і продзвонюємо деякі дроти. Як правило, червоний та чорний – це плюс та мінус. Беру червоний, торкаюсь до чорного, торкаюсь до чорного і бачимо 5 вольт. Зелений та білий – це сигнальні дроти, на них не буде напруги, якщо ви підключите до адаптера живлення. Відрізав шматочок від дрота, тобто виходить один шматочок з USB і інший просто пустий. Зачищаємо пустий шматочок. Підпаю оцей пустий шматочок на вихід. Вихід у нас із надписом Out. Чорний паяємо на мінус, білий на плюс. Тепер дротик із USB-шкою запаємо на вхід. І тепер кінець нашого USB-дрота запаюємо червоний на центр, а чорний на масу. Це зовнішня оболонка цього роз'єму. Щоб не крутилось, використовую просто плоскогубці. Це ось винт. Крутимо до того моменту, поки не досягнемо потрібної напруги. Звертаємо увагу, червоний всередині, тобто плюс всередині, мінус назовні, 10 вольт. Заливаю термоклеєм тут, щоб нічого не закоротило. І закручу кембрик.
Зайшов в сінник, ну не над столом же в хаті це все знімати. І зараз вам покажу, як світе лампа. Ось, підключив до павербанка, покажу споживання. Отак світе лампа. Це середнє положення. Ось 0,36, 39 ампера. Так, тепер додаю на максимум. Лампа на максимумі. Споживання 1,04, 1,01 ампера. 1,07 там стрибає. І лампа на мінімумі. Ось як вона світе. І споживання 0,07 ампера. Ось така от вийшла лампа. Тепер покажу оці світлячки, як вони світять в порівнянні з лампою. Ну, лампу запам'ятали, так? Це на мінімумі, це на максимумі. Отак от вона світить. Ну, все працює, вимикається, вмикається. Перший світлячок. Ось отак він світе. І споживання тут у нього 0,02 ампера. Другий світлячок. Ну, він такий самий, як і перший, в принципі. Споживання взагалі ніякого не фіксує мій вольтамперметр. І отак от світить. З металічною пластиною лампа. Світить отак. І маємо споживання, де воно тут, 0,13 ампера. І ось оця кругова лампа, ось отак світе. І маємо споживання 0,33 ампера.